Удень 27 серпня Чернігів перебував під атакою ворожих безпілотників. Внаслідок ворожих ударів пошкоджено цивільне підприємство та житлові будинки.
Сьогодні чергово Чернігів був атакований ударними БПЛА. Попередньо нам відомо про те, що два ударних БПЛА влучило в підприємство, виникла пожежа. На щастя, постраждалих на підприємстві нема, пожежа локалізована. І один ударний БПЛА влучив в приватний будинок. Скоріш за все, він втратив орієнтування або у нього закінчилось паливо.
Унаслідок ворожої атаки в мікрорайоні Старої Подусівки постраждали дві жінки, які перебували в будинку, на подвір'я якого впав безпілотник типу «Гербера». Одна з них госпіталізована до лікарні з травмами обличчя, а інша, власниця будинку, відмовилася від госпіталізації. Антоніна Ланько проживає поряд із пошкодженим будинком. У момент падіння безпілотника жінки не було вдома.
Я вискочила во двор, аж дивлюся, дим тут. Я думала, що в мене в дворі. Аж у сусідки. А в неї там толком не можна, на второму етажу стекло вискочило. І тут, де стояло, так прямо окно з усім. І раму, і кирпич, і все.
Неподалік місця влучання шахедів у мікрорайоні Ремзавод двоє місцевих школярів Сашко та Ярослав збирають уламки безпілотників, аби передати їх потім поліції. Жителі мікрорайону діляться пережитим цього дня.
Я чула один. Дуже гучний, дуже, дуже. І жутко. Так вот квитнулись, где, куда, чего. Ну, решилась в этот район. Просто я всегда сюда хожу.
Гучно, страшно, очень страшно. Сейчас ноги подкашиваются. Сейчас не могу успокоиться еще.
Було десь ну, около 12-ї. Сиділи вдома, почули гул шахеда дуже так голосно. Ну і вибух. Вибігли, тут дим, люди, поліція, ДСНС.
Мама сказала, іди в ванну, мама нас на руки взяла і нас садила. Потім ми первий таз усли і ждали, коли відбій було.
Наразі на місці події працюють слідчо-оперативні групи. Чернігівці, чиє житло постраждало внаслідок ворожої атаки безпілотників, можуть отримати компенсацію від міської ради.
У нас працюють програми матеріальної допомоги, алгоритм відпрацьований. Треба звернутися до відділу звернень громадян, написати заяву до поліції про те, що пошкоджено житло, і після цього вже міською радою виконавчого комітету буде прийматися рішення про виділення певної матеріальної допомоги.